Угу. Так.
Чому, чому ви відмовились проходити освідчення на людині?
Тому що людині не довіряю.
А, чудово.
Бо то буде невірно, якщо ви будете давати.
Ну так.
Тоді що там іде забор?
А, щоб не брати тільки немає нічого, ні потерпілих, нічого немає.
М.
Нема потерпілих.
А, ну то тільки цей без. е, Напевно, що так.
Без забору.
Дзвонити зараз ще до керівника.
Це право чоловіка здавати кров, не здавати.
Розумію.
Він має, має, має його бажання, може
Ні, діло в тому.
Але ще одне,
він, він може
Ви
якщо е,
здати.
відмовляєтесь здавати кров?
М.
Не відмовляєтесь?
зупиняють, не даїшники, то вони мають оплачувати
Ви добровільно погоджуєтеся здати кров?
Так.
Чудово. Дивіться, людина готова добровільно здати кров, щоб не було потім ніяких нюансів.
за алкоголь. Бо я питалася, я не знаю, скільки вони, шістдесят
Керівництво будемо викликати зараз.
Чи є.
гривень чи скільки.
Обласне.
Ну, десять за це.
А як то?
Ну, не знаю точно
Як ви рахуєте?
А.
скільки.
Ще раз документ області?
шістдесят чотири гривні. Так, експертиза буде коштувати шістдесят чотири гривні, п'ятдесят чотири за забор крові і десять за самозвернення. І будемо проводити. Так. Вживали сьогодні алкогольні напої?
Ні.
Добре, тепер сідайте. Вірите, будь ласка. Ви або здаєте кров, або відмовляєтесь.
Здаю.
Якщо ви здаєте кров, то ви маєте автоматично проходити освідчення медичне ще.
Я думаю, що кров покаже все.
І медичне освідчення також.
Якщо ви медичне освідчення не проходите, то, то і кров нема що здавати.
Я проходжу медичне освідчення, здаю кров.
Ну, то ви здаєте кров, і зараз я проводжу медичний огляд.
Будь ласка.
Ну.
Дихає, то драги.
Я відмовляюсь дихати здаю. Кров здаю, здаю дихати не буду. Я думаю, що кров достатньо для того, щоб визначити, яка там.
Для того, щоб визначити, чи знаходиться людина в стані алкогольного сп'яніння чи ні, потрібно проводити медичне освідчення і здача аналізів крові.
Я здаю, здаю кров, здаю, нема питань.
І, прово... і проходити медичне освідчення.
Я проходжу медичне освідчення, кров здаю.
Ну, а що, що ви не хочете? Драгер дихати чи що?
Нікуди не дихаю, здаю кров і буде заключення і згідний.
Кров не поміняємо, не переживайте.
Я не переживаю, я здаю кров, кров.
Ну тоді пройдіть, будь ласка, повністю освідчення.
Ви мені не розкажете, що маю робити.
Я вас не розказую, звичайно.
Це є моє право. Так, я здаю кров, щоб не було в мене питань.
Ви відмовляєтесь від проходження медичного освідчення?
Я не відмовляюсь, я...
В медичне освідчення входить здача на драгер і здача крові.
Ви некомпетентний чоловік в тому, що я маю робити.
Я некомпетентний. Мені здається, ви як працівник міліції не є компетентним в медичному освідченні.
Все, я згідний здавати кров.
А про...
Здавати кров, дихати в драгер і проходити медичне освідчення.
Так. Дихати нікуди не буду, здаю кров і буде заключення, тоді будемо говорити.
Ну, ви лікар, ви маєте знати, як правильно робити.
Має бути правильно, щоб дихати в драгер, проходити повністю медичну комісію.
Я відмовляюсь від е, дихання в драгер, кров здаю. Не вже здаю кров і...
Що так і напишемо, що від драгера відмовився.
Так. Так.
Напевно, що тоді так.
Берете кров?
Давайте помірюю тиск.
А це не буде порушення?
Буде, тому що повна, повинна бути пройти повна процедура освідчення по медичній експертизі.
Це не буде. Значить, кров дає заключення повністю.
Може, пере... перезвоніть до когось, запитайтеся.
Експертиза буде неповною.
От лікар сказав, що повна експертиза, це ви маєте вдихнути і маєте здати кров.
Експертиза буде неповною.
Я відмовляюсь дихати в драгер.
Відмовляєтесь десь?
Здаю кров.
Добре.
Так можете записати, що.
Давайте міряти тиск.
Будь ласка, можете стати.
Я напевно, що цим тонометром не поміряю тиск.
Чому?
Тому що він, коли рука ж тут дуже сильно груба і вона дуже сильно це. Треба має бути подвійна манжетка, щоб воно, коли при накачуванні, воно розривається. Зараз ще раз.
Я вам сказав телефон, у мене повністю сів мобільний.
Є.
Ні, ну бери там батарея була.
Я бачу. Ну, скажіть мій телефон, якщо можете на телефон.
Якщо встигну.
Ну, давайте.
нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок п'ять п'ятдесят два вісімнадцять.
Нагадайте, як звати.
Кого? Мене?
Ну, не
Олександр Федорович.
сто сімдесят на сто десять.
Ще раз вам говорю, що дихати нікуди не буду, здаю кров.
Ходіть. Проходите по цій лінії, стаєте впереді.
Це зрозуміло.
Що?
Що, ще раз вам кажу, що нікуди ходити не буду і дихати не буду. Я здаю кров на алкоголь.
То ви відмовляєтесь від медичного освідчення, чи що я не розумію?
Я не відмовляюсь, я здаю кров на алкоголь.
Так, дякую, читаю.
Добре.
Інструкції будете виконувати чи ні?
Кров на алкоголь здаю. Зайнятий.
Всі інші показники, що треба буде.
Відмовляюсь.
Відмовляєтесь?
Так.
Тоді виходить, що ви повністю відмовляєтесь від медичного освідчення.
Не повністю, що я сказав, що здаю кров.
Так, серйозно. А як я вам маю поставити зараз діагноз?
Буде заключення експертизи по крові, то нема проблем, що. То, що я буду ходити і дихати, це є одне питання. А якщо я здаю кров на алкоголь, значить алкоголь в крові зберігається.
Я вибачаюся, для протоколу назвіть, будь ласка, повну процедуру проходження медичного освідчення на стан алкогольного сп'яніння. В процедуру входить, ви як лікар можете озвучити зараз, що входить в процедуру освідчення на стан алкогольного сп'яніння?
Ну, для цього потрібно виміряти показники артеріального тиску, пульс, потім проходження по, по цій лінії, вперед-назад, потім перевірення сухожильних рефлексів, таблиця Шульте, потім перевірка осьми конячних яблук тобто ніста, черевні рефлекси, реакція зіниць на світло, вдування в алкотестер Драгер, ну і здача аналізу крові.
Тобто ви відмовляєтесь пройти повне освідчення.
Кров здаю.
Ви відмовляєтесь пройти повне освідчення на стан алкогольного сп'яніння.
Ні. Я не відмовляюсь, я кров, я кров здаю.
Ви лікаря почули?
Почув.
Ви почули перелік того, що потрібно пройти?
Ви не... Ви що, лікар, що?
Я не лікар, я лікар вам озвучив, не я.
Ну. Що я своє маю право?
Ви лікаря почули?
Чи я маю ходити, чи маю стояти, це не важливо.
Ні. Вас ніхто не заставляє. Ви лікаря почули?
Я згідний здати кров на алкоголь. Чого ви не берете кров на алкоголь?
Я вибачаюсь, ви почули лікаря?
Почув.
Почули. Почули процедуру, яка має бути?
Так. Значить, процедуру я вибираю собі сам. Кров на алкоголь це є дуже.
Чудово.
Значить, кров на алкоголь беру тоді, коли є е, серйозні там. Ну, серйозні є питання. І я в серйозне питання здаю кров на алкоголь. Ви згідні взяти в мене кров на алкоголь?
Я згіден взяти кров на алкоголь,
Будь ласка. Я згідний дати.
але по одному, по одній крові приділити експертизу.
Я знаю, що кров в алкоголі, в алкоголі, е, той, алкоголь в крові зберігається щось одинадцять-дванадцять суток. Я згідний здати кров.
Беріть кров на алкоголь, виносьте питання на експертизу.
Так. Є комісія там.
На комісійну експертизу. Ну.
То беріть в кров.
Ну.
Тут кулачком не зажимай. Ось прямо тут. Все, можете відпускати.
Угу.
Все. Проколов п'ять хвилин.
Я можу одягатися.
Так.
Да, Олександр Федорович. Да, Ярослав Михайлович. Ну, це, я якраз на експертизі.
А коли будуть готові аналізи, експертизи?
Це в лабораторії, я не можу точно сказати, коли саме. Ну, через день, через два. Завтра п'ятниця. Не знаю, скільки в них там поступило.
Що в Франківську роблять, чи це буде?
Так, ні, Франківськ.
Франківську.
Але вони збирають певну кількість, щоб реактиви не, не портити всі.